Одразу запрошуємо нашу наступну гостю. Це Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Чергова ніч з шахедами для України. Летіли вони по тилах, так би мовити, розуміючи, напевно, що е, центр досить добре захищений. Розкажіть, будь ласка, подробиці цієї атаки про роботу сил протиповітряної оборони.
Так, атака була потужна, була розгалужена, також дещо мішана, тому що ворог використовував не тільки ударні безпілотники, а й серед них ще й застосовував паралельно тактичну авіацію з пуском керованих ракет. Також характерною ознакою її була широка дійсно географія пуску, і про це свідчить навіть географія ж наших результатів збиття. Три над Дніпропет... над Кіровоградщиною, три над Миколаївщиною, по одному Херсонщина, Дніпропетровщина і Вінниччина, і два на Одещині. На Одещині, на жаль, відбулось також влучання в технічну територію інфраструктурного об'єкту. Критичних руйнувань та постраждалих не зафіксовано, але сам факт того, що ворог намагався атакувати в такий різний спосіб і ускладнюючи системи роботи систем протиповітряної оборони, майже п'ять годин в напруженні перебували підрозділи протиповітряної оборони Півдня, зокрема. Також ворог використав керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять в напрямку Кіровоградщини, її теж було влучно знищено. А сам факт атаки нічної передувало і ураження, верніше пуск ракет з акваторії, з території тимчасово окупованого Криму. Це надзвукові «Онікси», протикорабельні ракети, які ворог запускає час від часу по прибережній території, оскільки далі вони просто не спроможні залітати. І ці ракети втратили свою вражаючу силу на підльоті до узбережжя, це їх особливість. Вони не здатні дуже глибоко залітати в територію суходолу. Саме тому ворог, очевидно, розвідував готовність систем протиповітряної оборони протидіяти майбутній атаці.
Пані Наталія, яка ситуація зараз у акваторії Чорного моря? Чи є там спостерігається присутність ракетоносіїв ворожих?
Ракети-носіїв ми не фіксуємо, вони заведені в пункти базування, море котру добу вже штормить, і це не сприяє такій службі розгорнутого корабельного угруповання. Зараз спостерігаємо шість одиниць, переважно це прикордонні кораблі-катери, які патрулюють прибережну зону.
Тримається корабельне угруповання в східній частині Чорного моря, тяжіючи до Новоросійська, оскільки в них є багато клопоту з переоблаштуванням логістики з кримських бухт до новоросійських, до історично російських берегів. Вони зараз трошки цим зайняті, але погода не сприяє логістиці, і вони змушені перечікувати і бути насторожі, ховаючись за цивільним судноплавством. Це маю на увазі район для так званого огляду перед заходженням в Керченську протоку, де ворог концентрує тридцять-сорок цивільних суден, за якими почувається більш-менш захищеним від морських дронів.
Щодо ворожих масованих атак, бачимо, що впродовж останнього навіть тижня так ворог частіше застосовує таку тактику змішаних атак, використовуючи і дрони, і ракети, і так далі. Але до того ми говорили, що ворог накопичує озброєння, накопичує, зокрема, і ракети для подальших ударів по критичній інфраструктурі України. Зокрема, в жовтні була дуже низька інтенсивність ворожих обстрілів, і також вересень теж було значно менше, ніж влітку. Але скажіть, будь ласка, на півдні, на південних регіонах, чи фіксувалося зменшення обстрілів цивільної інфраструктури, по якій ворог б'є, ну, фактично щодня за оцей період, поки ми говорили про те, що він накопичує так свої боєзапаси?
Так, якщо згадати тижня, тижневу історію Півдня, це удари балістикою, в тому числі по припортовій інфраструктурі Одещини, там, де ворог розуміє, не маючи успіху на полі бою, йому треба щось згодувати своєму народові як перемоги. І саме так вони продають в пропагандистських джерелах ось ці удари балістикою. Ну, проти балістики важко дуже протиставити якісь системи захисту. Вони мають бути надсучасні і відомо про те, що в нас їх недостатньо. Але тим не менш, точкові удари ракетні, які ворог застосовував балістичні, в тому числі і по Херсонщині, там, де було зруйновано складські приміщення і супермаркет, це все прояви певної слабкості ворога і доведення ось до відчаю такого, коли вдається використовувати він вже зброю, яку фактично неможливо знищити на системі проти, протидії.
Пані Наталія, а говорячи про цю сьогоднішню нічну атаку, ви зазначили, що вони там прощупують нашу систему П П О, шукають, напевно, слабкі місця і так далі. Але ж ми розуміємо, що засоби П П О, вони ж теж не стаціонарні, переміщуються і, ну, до того, що, от, що там росіяни можуть прощупати і що знайти?
Ну, взагалі, промацувати е, систему П П О – це основна їх тактика. Вони намагаються зрозуміти логіку підходу наших сил протиповітряної оборони до захисту і в такий спосіб, вірогідно, для себе розраховують діяти наступного разу більш результативно. Хоча ми бачимо, що це їм не вдається, ефективність нашої протиповітряної оборони надзвичайно висока. Але враховуючи те, що сьогодні відбулася така масована атака з різних напрямів і були все ж таки влучання і потужні влучання на сході країни, це все говорить про потребу, нашу потребу в додаткових системах захисту і те, про що йшлося з міжнародними партнерами, про додаткові системи протиповітряної оборони. І якщо говорити про захист від дронів, це системи типу «Гепард», які можуть бути в надвеликій кількості розсереджені по різних напрямках.
Чекаємо, звісно, на посилення нашої системи П П О від наших партнерів або ж в оренду будемо брати, як про це вже Юрій Ігнат говорив. Пані Наталія, дякую вам дуже за ваші коментарі і роз'яснення. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.